Христос рождається. Ви, мабуть, думали, вже всі хори на сцені, значить кінець. Ні, в цьому році ми вирішили так почати. Адже сьогоднішньою такою тематикою нашого свята чи назвою нашого різдвяного вечора, вечора різдвяних колядок є «Колядує вся родина». Адже я завжди кажу, що свято це є не тільки їжа і пиття, коли ми збираємося за столом, але й тоді, коли ми колядуємо, коли йдемо до храму, коли ми прославляємо Бога. І тому сьогоднішнє наше дійство, воно також покликане привнести е, якусь різнобарвність у святкування нашого Різдва, у святкування дня народження нашого Спасителя, щоб це свято не було, як і кожного року, що тільки люди пішли в гості, сходили, то до них прийшли, на, на цьому і все. Але традиційно у ці дні ми стараємося також відвідати і ось такі от заходи. І тому, відкриваючи сьогоднішнє свято, ми також привітаємо вас і заспіваємо декілька колядок теж своєю родиною. Христос рождається!
День Різдва Христового прийміть, люди милі, наші з глибини душі побажання щирі. Забувайте про нестатки, негаразди у житті, колядками очищайте душі стомлені свої.
А у Вифлеємі та Божому домі славен єси, славен єси, славен царю на небесі. Там Діва Марія сина породила, славен єси, славен єси, славен царю на небесі. Сина породила, в ясла положила, славен єси, славен єси, славен царю на небесі. В ясла положила, сином притрусила, славен єси, славен єси, славен царю на небесі. Славен єси, славен єси, славен царю на небесі.
Хай з Різдвом Христовим радість в серце увійде, спопелить усе недобре і любов'ю зацвіте. Хай добро вас зігріває, Христос ся рождає.
У нашого хазяїна стоїть явір у дворі. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, весь наш рід веселився. Рай Рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. А ти, пане господарю, відчиняй двори усі. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. Були вівці та ягнята, Христа гріли уночі. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. А ми, браття християни, Христа маймо у душі. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. У покорі прибігаймо, кланяючись до землі. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився. Рай розвився, рай розвився, Христос народився, весь наш рід звеселився.
Не бійтеся, не лякайтеся, не смутіться, бо Христос прийшов на світ, який народився в бідній яскині, Він Месія і Спаситель світу.
Він буде цар над усіма царями, він царство Боже людям сповістить і поведе їх по шляху любові.
Мир вам, браття, мир голошу, радість в хату вам приношу. В нинішню святую днину сповіщаю вам новину. Там у яскині між ягнятком та ослятком, там лежить мале дитятко. Це вам ангелеве слово. Слава Всевишньому Богу! Мир і спокій хай завітає, Христос ся рождає.
Віншуємо вас, добрі люди, з Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло вінком малиновим, щоб над вашим домом злагода процвітала, а у вашім серці любов панувала.
Заходьте, пастушата, бо вам рада кожна хата, ви новину перші взнали і царя світу привітали.
Христос родився, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Коли ми стадо берегли вночі, зоря над нами засіяла, така придивна і яскрава, вона своїм промінням нам казала на той хлівець, печеру, ту яскиню, і ми пішли туди, щоб подивитись.
У тій яскині було дуже світло, а сяйво славить ясел, де на сіні лежало немовля, маленький Ісусик, і хори ангельські йому співали славу.
Над немовлям схилилась Божа мати і добрий Йосип. Його мати сповиває, а Йосип старенький їй у всьому допомагає.
Ось де на собі дивна зірниця, ніби рубіном вона іскриться, ясне проміння вона нам посилає, про щось надзвичайне вона нам напоминає.
Вифлеємська зірочка в різдвяні свята несе вам радості до вашої хати, щастя, здоров'я, пошани від світу, багатства долі і многії літа. Збулися нарешті слова пророчі, на землю з неба любов прийшла. Коли всі спали у темряві ночі, у тілі людському Христос прийшов. Небесні хори його вітали на цій планеті, де стільки зла. Про мир небесний вони звіщали, хвала Творцеві за все хвала.
Яке велике свято, і ми всі сьогодні маємо, нехай пісень багато до небес лунає. Сьогодні день чудовий, спів ангелів ми чуємо, святе Різдво Христове сьогодні празникуємо. Всіх сердечно ми вітаємо з днем народження Христа, миру Божого бажаємо вашим селам і містам.
Хай народжений у яслах рясно вас благословить, всім добром і своїм щастям щедро-щедро наділить.
Хай над нашою землею лине істина свята, щоб ми серцем і душею щиро славили Христа.
Народила в Вифлеємі Марія єдина, народила в Вифлеємі Марія єдина, не в царській палаті, а в убогій хаті, у пустині, у яслині, а всі будуть знати. У пустині, у яслині, а всі будуть знати, яко діва чиста, Марія пречиста, і рождає, і питає його, як невіста, і рождає, і питає його, як невіста. На руках тримає, його сповиває, всемогутнім Создателем своїм називає, всемогутнім Создателем своїм називає. Будем тя молити, усердно просити, дарувати нам в твоїм царстві волі віку жити, дарувати нам в твоїм царстві волі віку жити.
Тут прийшли царі зі сходу, три владики із дарами, рожденому поклонились, прославляли разом з нами і принесли йому дари: ладан, Золото та миро і велику любов щиру.
Ми з далекого краю за звіздою йшли, поклонитись рожденному в Палестину прийшли.
Щоб побачити рожденного Христа Бога правдивого, який народився від Діви Марії.
З далекого сходу прийшли ми сюди, ладан, золото, миро принесли ми в дари.
Всі ми знаємо, як один, ця дитина Божий син.
Хочем його привітати, шану й честь йому віддати.
Щоб дитятко звеселіло, нас усіх благословило. Його прославляймо, пісні співаймо.
Наш Спаситель народився, завітав з небес, Бог родився чоловіком, чудо із чудес. Тую вістку ангел Божий пастирям звістив, нею грішне людське плем'я вельми звеселив. Тую вістку ангел Божий пастирям звістив, нею грішне людське плем'я вельми звеселив. В стайні пастирі знаходять бідне дитя, і впізнали вони Бога, істинний царя. Із далекої країни три царі йдуть, і з собою для дитятка дар вони несуть. Із далекої країни три царі йдуть, і з собою для дитятка дар вони несуть. Ладан, золото і миро віддають йому, як основу Богу Спасу, младенцю Христу. Ми тобі, дитятко Боже, дар свій принесли, і тебе смиренно просим, жертву цю прийми. Ми тобі, дитятко Боже, дар свій принесли, і тебе смиренно просим, жертву цю прийми. Там во граді Вифлеємі стало чудо по всій землі, щедрий вечір, святий вечір, стало чудо по всій землі. Стало чудо, ще й новина, породила діва сина. Щедрий вечір, святий вечір, породила діва Сина. Діва сина породила, у ясельця положила, щедрий вечір, святий вечір, у ясельця положила. Зірка чудна засвітила, всьому світу сповістила, щедрий вечір, святий вечір, всьому світу сповістила, всьому світу сповістила, сина діва породила, щедрий вечір, святий вечір, сина діва породила.
Веселиться кожна хата, бо прийшли різдвяні свята, колядки всюди лунають, Бога Сина прославляють. Розсипало небо зіроньки ясні, сходить Божа ласка з неба до землі. Про Різдво Ісуса зірка сповіщає, а Отець Всевишній всіх благословляє.
Ми із сестричкою теж навчилися колядки колядувати і підемо ми людей вітати до кожнісінької хати.
Ми ходимо від хати до хати, зі святами всіх вітати, колядками та щедрівками Отця Бога прославляти.
Христос народився, радімо всі нині, Христовій любові всі будьмо єдині.
Різдво велике свято, народе, веселися, щоб нам спасіння дати, Син Божий народився.
Його ми привітаємо, поклонимось до нього і раз заспіваємо хвала на небі Богу.
Нехай це славне різдвяне свято, забувши зло і лишивши гріх, прийде до Бога людей багато, бо він сьогодні прощає всіх. Віншуємо вас, добрі люди, з Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло вінком малиновим, щоб над вашим домом злагода процвітала, а у вашім домі любов панувала.
Разом колядуємо, весело співаємо і рожденого Ісуса повік прославляємо.
Прийшло до нас Рождество, всьому світу торжество, тож радіймо і співаймо, Божого Сина прославляймо.
Тому така радість в очах наших сяє, що вся Україна колядки співає. Не тільки Україна, весь світ звеселився, що в яслах на сіні Христос народився.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила, бо зійшла зірниця Божого дитяти, усім людям своїм благословення дати.
Ми прийшли до вас вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя, радості для нас з неба посилає.
Мир тобі, українська хатина, бо святиться тут Боже ім'я. Хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа. Христос родився, нехай лунає, хвала й подяка йому від нас, хай вся вселенна йому співає у цей чудовий різдвяний час. Ісус народився, тож його славимо, доброту між клятими всім.
Нехай над вашим домом зірка ясна сяє, нехай Господь вам щастя посилає, господарю, господині, усій вашій родині. Хай в році новім при святому Різдві всі мрії здійсняться, давні й нові, як тим пастирям, хай ангел щасливий приносить додому приємні новини.
Дзень, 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 зелень, дзвінко дзвони дзвонять, про веселу новину ангели голосять. Христос народився в яслях, положися всі до нього поспішіть, дари йому принесіть. Христос народився в яслях, положися всі до нього поспішіть, дари
Йому принесіть. До убогої стаєнки усі поспішають, і з собою несуть дари, Ісуса вітають. Ісуса вітають, поклін йому віддають, і Спасителем своїм його називають. Ісуса вітають, поклін йому віддають, і Спасителем своїм його називають. Дзень, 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 зелень, дзвінко дзвони дзвонять, про веселу новину ангели голосять. Христос народився в яслях, положися всі до нього поспішіть, дари йому принесіть. Христос народився в яслях, положися всі до нього поспішіть, дари йому принесіть. На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзинь-дзинь, дзень-зелень, весело співаймо, дзинь-дзинь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзинь-дзинь, дзень-зелень, весело співаймо, дзинь-дзинь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях їм прокладає, Вифлеємська ясна на небі сіяє. Дзинь-дзинь, дзень-зелень, весело співаймо, дзинь-дзинь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзинь-дзинь, дзень-зелень, весело співаймо, дзинь-дзинь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Рицарі низенько голови схиляють, пастушки ангели радісно співають. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Колядую дзвінко, щоб світ веселився, раді Україно, Христос народився. Всі веселе, весело співаймо, всі веселе, Бога прославляймо, всі веселе, весело співаймо, всі веселе, Бога прославляймо. Щиро вас вітаєм, щастя та здоров'я ми усім бажаєм, нехай віра в серці кожного засяє, Матір Божа з неба усіх благословляє, Христос ся рождає!